Зустрічайте, Дзідзьо!
Мішка Хучда! Івано-Франківськ, добрий вечір. То є я, мегапопулярний Дзідзьо, а то є мій корішок Лесик. Він дуже любить макарони по-хлопськи, а я дуже люблю сосиски. Ха-ха. Мішка Хучда, смішно.
Та, та.
А, а, а хто такі великі рушники понашивав?
<laughs> Мала моя?
Та?
Ну, пальці спухли, <laughs> як вишивала.
Так. Ну, батяри молодці, давайте їх оплесками привітаємо.
І малу мою.
Де вона є?
А в залі сидите з малим.
Ану, встань!
Або малий десь по залі ходить, не треба, воно ще стісняє від публіки. Або, або від публіки.
Та? Чуєте? А силу вони організували, файно, правда? Ану, оплески ще раз тої сцени, а я ще подивлю. Але гарно, чесне слово.
Ваші оплески, Дзідзьо!
Ну, а, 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 а батяри, батяри є сильні, то популярні, правда? Сильні, ах, батяри, молодці, чесне слово. Кажуть, дзвоник, хто так? Я кажу, батяри. Приїдеш до нас? Кажу, приїду, якщо ви популярні. Популярні вони тут чи ні? Так, стоп, то було репетиція. Популярні чи ні? Отак! Ну і ми для них, і для Івано-Франківська, найкращого міста України, даруємо пісню, яка ще називає «Старі фотографії». Руки догори всі підняли. Всі! Дівчата, підніміть руки догори. Звідси всі, то ще не всі. Ну то не всі, підніміть. Що ви всі стидаєте? Тепер центр підняли руки. Поїхали!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю ті знімки.